Вифлеємський вогонь миру постійно горить у Вифлеємі, місці народження Ісуса Христа. Його передають під час різдвяних свят естафетою скаути Австрії, харцери з Польщі, до Львова ж його везуть пластуни. Ідея передавати мирний вогонь зародилася 22 роки тому.
Історія передачі Вифлеємського вогню розпочалася, власне, журналістами австрійськими, які розпочали дану акцію з метою донесення, як то кажуть, тепла і радості для кожного самотнього серця, яке було тоді станом в Австрії безпосередньо, а згодом всі скаути підхопили цю ідею.
Вифлеємський вогонь ми отримали від скаутів зі Словаччини, а самі ми з міста Томашева. І цьогоріч, в 13-те, передаємо вогонь пластунам. То є добра традиція єднання двох країн.
Пластуни з кордону перевезли зберігати вогонь до собору Святого Юра, аби кожен вірянин міг взяти собі іскру з вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа.
Вогонь – це є світло, яке приносить радість у наші домівки. А тим більше цей огонь вифлеємський, який з Вифлеєму, з нагоди Різдва Христового, він нас оновляє і оживляє на нове життя. Все відходить в минуле, приносить нам цей огонь нове життя.
3 січня у соборі Святого Юра урочисто передадуть вогонь з Вифлеєму усьому Львову. А до святвечора пластуни рознесуть Божу іскру по усіх храмах Львова. Горітиме лампадка з вифлеємським вогнем навіть на Говерлі. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Огляд дня», телеканал ЗІК.